Просто в унісон із народними протестами, виявляється, лише процвітає та міцнішає індустрія виготовлення високотехнологічних засобів розгону масових акцій. Що характерно, за останні три роки вітчизняний інститут промислової власності видав не один відповідний патент. Випромінювачі світла та звуку, дослідивши питання, стверджує Наталя Набокова, якщо їх застосують, здатні геть паралізувати волю мітингувальників.
Вечори біля каміна у приємній компанії, але при тому на Майдані повна мобілізація. Лікарі швидкої формують списки терапевтів-добровольців.
Ми можемо, маємо бути готові до всього.
А майор у запасі Ігор Рудич оцінює сили супротивника.
Їм бракує сил от внутрішніх військ і Беркута, і міліції. Їх бракує сил, наприклад, впоратись, справитись з такою силою силеною народу.
У поміч мітингувальникам жилети, каски, палиці лише для наметів. У розпорядженні «Беркуту» ті ж такі жилети, каски, кийки, але ще й додаткові сили.
Да, конечно, есть бронетранспортеры. Очень серьезная сила – это президентский полк. По моим данным, там восемнадцать бронетранспортеров.
Україна наразі виготовляє Б Т Ри моделі три і чотири. Ось вони. Базова модель може бути нашпигована будь-якими гаджетами.
Якщо він використовує гранати, які вистрілюються з гранатомета цього Б Т Р з сльозоточивим газом, то дійсно дальність такої дії може бути там, ну, до двохсот метрів.
Машина з патентом М В С має таран, систему розпилення газу і броньовані щити. У кабінетах науково-дослідницьких структур М В С придумали чимало спецприладів для розгону масових акцій протесту. Ось, приміром, випромінювачі звуку та світла. Ці пристрої покликані паралізувати людину психофізіологічно, тобто позбавити волі до боротьби. Ефект за рахунок синьо-червоних променів, які атакують фоторецептори ока, і звукового тиску у сто п'ятдесят децибел.
Тоді, напевно, беркутівцям не, не потрібно було доставати дубинки і за рахунок дубинок е, е, наводити псевдодемократію.
Ще одне ноу-хау – світлозвукова граната з уповільненням до чотирьох секунд, аби виключити можливість передбачити періоди поміж вибухами. Однак деякі новації коштують дорожче за Б Т Ри.
В межах ста тисяч доларів.
І чи є вони у міліції – велике питання. Тож поки що у школах бойових мистецтв відпрацьовують прийоми проти лома.
Іде удар зверху палкою на мене, все, що вам треба, ось. Підсіли і закрились.
А на Майдані готують лише лікарів. Наталя Набокова, Тетяна Коваленко, Дмитро Сапронов. Новини два плюс два.